Вітаю вас, кримчани, та усіх, хто цікавляться темою окупації Криму та її наслідків. Злочин та покарання – це не про роман відомого класика, це про наше сьогодення. Чи понесуть покарання ті, хто скоював військове захоплення Криму, а сьогодні за наказами окупаційної влади здійснюють репресії стосовно українських громадян на півострові? Що ми з вами зробили для того, щоб винні понесли покарання? Та що не зробили? Поговоримо про це сьогодні. Європа та світ засуджують російську анексію Криму, не визнаючи законність так званої Республіки Крим, оскільки мова йде не тільки про порушення усіх норм міжнародного права, а й про загрозу безпеки в усьому світі.
Це в першу чергу розгортання військових операцій і доведення до ядерного протистояння, і це вже невідомо чим закінчиться, чи все-таки зупиняться колись на Карибській кризи, криза з Кубою, зупинилися все-таки, а можливо, так сказати, і нанесення відповідних ударів. Це трагічні наслідки для всього світу. Тому що якщо розпочнеться ядерна війна, то не буде ні України, ні Росії, ні Європи, ні США.
Незважаючи на те, що організатори та виконавці анексії Криму були відомі ще з початку окупації, більше року щодо них не було жодних дій з боку українського правосуддя. Хоча українські чиновники різних рангів постійно заявляли про необхідність притягнення кримських сепаратистів до відповідальності. Відповідне звернення Верховної Ради України до Генпрокурора з'явилося лише у лютому. І вже на початку березня Генпрокуратура через посольство Росії у Києві оголосила підозри у державній зраді сімдесяти шести колишнім депутатам кримського парламенту.
Під час досудового розслідування достовірно встановлено та отримано беззаперечні докази того, що в березні дві тисячі чотирнадцятого року вказані депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим вчиняли злочинні дії, які сприяли незаконній окупації вказаної території. Зокрема, вони прийняли ряд постанов, якими було утворено нелегітимні державні органи на території так званої Республіки Крим, що у подальшому призвело до приєднання цієї території до складу Російської Федерації.
Колишні депутати підозрюються за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Окрім них існують кримінальні справи стосовно чотирьохсот, які зрадили Україні або співпрацюють з окупантами. На їхнє майно накладений арешт на більше одного мільярда гривень. Усі ці кримінальні справи дають можливість затримати зрадників, якщо вони з'являться на території України, а також оголосити їх у міжнародний розшук, аби блокувати пересування за межі Криму та Росії.
Многие лица в Крыму недооценивают последствия Тех действий, которые они проводят. Или им кажется, что это будет замороженный конфликт, как Приднестровье, например, или как Нагорный Карабах, где все как-то мягко потом будут признавать. Так не будет. Я приложу все усилия для того, чтобы все понимали, что сегодня каждый нарушитель, каждый судья, который сегодня арестовывает наших граждан, каждый прокурор, который позволяет себе высказываться или выбрасывать наших граждан, или проводить аресты, он будет нести уголовную ответственность со всей строгостью закона.
Є на рахунку в українських силовиків і перше затримання. Колишній депутат кримського парламенту Василь Ганиш був затриманий під час перетину адміністративного кордону у Херсонській області. Наразі він знаходиться під арештом за підозрою у державній зраді. Екс-депутат намагався оскаржити рішення суду про свій арешт, але його скарга була відхилена. Наразі слідство збирає докази його причетності до російської анексії Криму. Сам він запевняє, що не брав участі у голосуванні за незаконний референдум.
Многие лица отзываются, что он действительно имел проукраинскую позицию. С другой стороны, как он вел себя и на, на суде, что он достаточно проукраинский человек, что он поддерживает Украину, говорил на украинском языке, родом с Ивано-Франковска, ну, действительно. С другой стороны, он баллотировался, например, в депутаты Феодосии. С точки зрения правовой, у него есть четко замах на злочин, то есть он пытался взять себе власть, которая не предусмотрена.
Слідство по справі Ганиша триває, проте вже зараз зрозуміло, що ця справа буде знаковою як для обвинувачення, так і для кримських сепаратистів, які залишаються на півострові. Бо багатьох з них періодично бачать у Європі. Поплічники окупантів продовжують подорожувати світом, маючи закордонні паспорти українського зразка, які досі не визнані недійсними. А деякі колишні нардепи України, які підтримали окупацію і зараз перебувають у Криму, користуються навіть дипломатичними. Окрему увагу приділю темі кримських суддів-зрадників, бо саме вони сьогодні вирішують долі українських громадян на півострові та узаконюють злочинні рішення окупаційної влади. Парадоксально, але ті, хто вважали правильним переприсягнути іншій державі, сьогодні продовжують вирішувати чужі долі. Більше того, в Україні вони досі легітимні та недоторканні. Російська анексія Криму поставила перед вибором щодо подальшого життя служителів української Феміди. Більше чотирьохсот суддів, які працювали на півострові до березня минулого року, мали можливість продовжити кар'єру на материковій частині України. Проте лише половина виявилася здатною на таке рішення. Інша половина, за даними Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, переприсягнула Росії і відтепер виносить рішення іменем країни-окупанта. Але, як виявилося, досі вони залишаються легітимними суддями України.
Эти судьи по-прежнему работают э, судьями Украины, Украины, но уже э, вершат правосудие от имени России.
Как оказалось, они даже некоторые свои решения, уже будучи российскими судьями, скрепляли печатями украинскими. И вот когда юристы на это обратили внимание, я говорил, давайте как-то прореагируем, напишем соответствующее обращение. И там было несколько обращений, и был даже депутатский запрос в трибуну.
Сьогодні кримські судді-зрадники служать Росії, виносячи незаконні рішення за вказівками окупаційної влади півострова. А також судять у Криму українських патріотів та політв'язнів. Серед таких, наприклад, суддя окупаційного Київського районного суду Сімферополя Сергій Яковлєв, який призначив штраф кримським активістам Леоніду Кузьміну, Вільдару Шукурджиєву та Олександру Кравченко за акцію у Сімферополі до дня народження українського класика Тараса Шевченка, таким чином оголосивши українську символіку поза законом у Криму. Або інший суддя цього ж суду Віктор Можелянський, який засудив кримчанина Олександра Костенка за участь у Євромайдані.
Окончательно назначить Костенко Александру Федоровичу наказание в виде четырёх лет и двух месяцев лишения свободы в исправительной колонии общего режима без штрафа.
Та найпарадоксальніше те, що кримські судді-зрадники досі залишаються в Україні недоторканними, а деякі були призначені на свої посади довічно. Аби змінити ситуацію та мати можливість притягнути їх до кримінальної відповідальності, необхідні рішення Вищої ради юстиції, Верховної Ради та президента. Після подання нардепа Сергія Лещенка Генпрокуратура України вже оголосила підозру у державній зраді двомстам сімдесяти шести суддям. Найближчим часом вони мають бути оголошені у розшук з подальшим затриманням. Сергій Лещенко впевнений, що кара для них неминуча, навіть якщо вони не з'являться на території України.
Даже если они не будут на территории Украины, они могут быть лишены права ездить вообще, ну, станут, по сути дела, изгоями, не смогут никуда ездить, кроме территории России. И это, ну, в каком-то смысле, может быть тоже наказание для них, потому что они будут ограничены в своем передвижении.
Обіцяє покарання кримським суддям-перебіжчикам і головний військовий прокурор України.
Після доведення всіх процесуальних моментів оголошення в розшук, вони будуть все життя своє тремтіти за законність свого, своїх рішень, а так само за свою долю, тому що їхня доля повинна закінчитися в українському суді з винесенням вироку.
Санкція статті про державну зраду передбачає від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення. І наостанок додам, кримське питання, незважаючи на усю його складність, буде розв'язано рано чи пізно. Ті, хто наразі ухвалює та виконує незаконні рішення, обов'язково понесуть покарання. Ми ж з вами маємо контролювати, щоб нічого не було забуте. Кожен з вас, хто пережив страхи окупації та вимушений був полишити півострів, є свідками проти злочинців та зрадників. Тож кожен може внести свою частку у відновлення справедливості. Просто на усе свій час. Побачимось!